Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами сьогодні один Василь. В гаражі Туксончик 15 роком, D4HA 2.0 дизельок. Не лякайтесь, що автомобіль без бампера, без фар. Власник попросив зняти, там хоче підкрасити. І заодно нам більший доступ виявився для заміни ланцюга. Чого цей автомобіль тут? Ранком був брязкіт. Причинка от така: заспокоювач в піддоні. Не буду багато розказувати, але хочу дещо додати. Для того, щоб розкрутити вон цю гайку, ми зробили от таку хитру приспособу. І зварили ланцюг, тут викруточка. Як воно працює? Вибачте, я один телефон покладу. Отак воно працює. Труба блокує зірочку, викрутка блокує від проворота, ланцюг зварений. Дуже легко розкручувати і особливо закручувати. Тим більше шестерня в парі з колінвалом, розпредвал не крутиться, щоб не погнути клапана. Дуже гарна приспособа. Рекомендуємо. Значить, міняти будемо от такі всі деталі. Тобто повним комплектом. Цим не здивую. Значить, одне, що скажу зразу. Взяли комплект болтів. Чому? Тому що при демонтажі, це у нас вже другий автомобіль, от так виробляються до зубів болти кріплення заспокоювачів. Не знаю, вони у маслі, але дуже сильно виробляються. Через то взяли це. Для демонтажа шестерні знімач потрібний, який закручується сюди, і шестерня демонтується. Інформації за цей двигун дуже багато, нічого нового я вам не відкрив. Єдине, що хотів поділитися, як зняти легше шестерню і закрутити її. З чим стикнулися? Мусили зняти піддон, тому що заспокоювач в піддоні. Знайшли інформацію, що балансировочні вали разом з помпою оливи продаються у зборі 54 тисячі гривень. Який мануал помпи оливи, не знаємо, але бачу, що є клапан-регулятор тиску, значить, насос зі змінною продуктивністю. Була би велика просьба, хто стикався вже з мануалом пробігу і в якому стані помпа оливи, хай би поділився, щоб ми знали, чи міняти його, чи не міняти. Інформації не знайшли. Поки що, поки власник бампера, фари там буде робити, автомобіль ще у нас стоїть. Просьба, якщо хтось є, підскажіть, який ресурс масляного помпи оливи. Нового тут нічого нема.
Така штука. І натяжники, комплект у нас оригінальний. Ви побачили таку картинку. Тобто всі натяжники мають отвір 0,8. Для чого це кажу? В наших попередніх відео на однім із автомобілів ми таке саме зробили. Така штука. Добре, молимось за Україну, просимо перемоги. Просимо Бога, аби оберігав наших воїнів, миру для України і для всього світу. З вами був один Василь. Най вам Бог помагає. Щасливо!